Лайфхак для прорабів, які задовбалися поправляти стіни оце після електриків. Оце всяке покоцане, помальоване, оце ж медь оставляє отакий слід. І оце електрик пройшовся по будівництву і ходи підмальовуй. Щоб цього не було, я придумав ось такий воротничок електрика. Це коли ти, ну, купуєш отаку стрічку. Ви можете навіть взяти не такі мішки, можна взяти одноразові оці, що в маркеті, типу, продукти, ну, дешманські оці. От, а можна взяти і цей. От, і ось, будь ласка, берете таку стрічку, вона ультраделікатна, вона фарбу не рве. Клеїте отаку от річ, і її можна переносити отак на любу розеточку. Можна її як переносити, так можна кожну заклеїти по окремості. Можна оцею користуватися на всіх розетках, а можна кругом по одній такій штучці зробити. І все. І вам не страшно.